Чи відомо вам ім'я Джулія Тофана? А от в епоху Відродження вона мала неабияку славу і популярність серед жінок. Офіційно Джулія в середині XVI століття торгувала косметикою в Салерно, Неаполі і Римі, але справжнім її винаходом стала отрута під назвою Аква Тофана. Цілих 50 років відому отруїтельку не могли спіймати, а на її рахунку майже 600 загублених чоловічих душ. Джулія продавала свою отруту жінкам, а ті додавали славнозвісну аква тофану в їжу чоловікам. Вочевидь, симптоми отрути були схожі на хворобу, і незабаром жінка ставала вільною від подружнього життя. В ті часи звільнитися від шлюбу було неможливо, і не всі подружжя жили щасливо. Тож Джулія Тофана допомагала жінкам звільнитися від образ і частенько катувань, бо жінка тих часів не мала права голосу. Тож італійка Джулія Тофана ввійшла в історію як серійна вбивця, яка не труїла своїх жертв власноруч, і як видатний хімік.